Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Сьогодні ми перенесемося в епоху середньовіччя, час, що тривав від монголо-татарської навали, кульмінацією якої було падіння Києва в тисяча двісті сороковому році і до кінця п'ятнадцятого століття, коли розрізнені українські землі опинилися у складі Великого князівства Литов-, Литовського. Саме так, адже від епохи фольклору, тобто усної народної творчості, ми вивчаємо українську середньовічну літературу одинадцятого-п'ятнадцятого століття. Поговоримо про розвиток писемності після хрещення Русі України в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. А також розглянемо, які ж були найдавніші рукописи книги, рукописні книги Київської Русі. І зупинимося на таких книгах, як Остромирове Євангеліє і Ізборник Святослава. Тож вирушаємо у мандрівку історією та літературою. Ми не повинні забувати, що у нас було письменство і були писателі, було духовне життя, були люди, що сяк чи так вибігали думкою поза тісний круг буденних матеріальних цінностей, сяк чи так шукали якихось ідеалів і доріг для їх осягнення. Писав про давню руську літературу Іван Якович Франко. Справді, ми повинні пам'ятати про те, що наша українська література своїм корінням сягає в епоху середньовіччя і бере свої витоки від фольклору. Етапи розвитку давньої української літератури, періодизація за Дмитром Чижевським. Запишіть, будь ласка, собі у зошити. Доба монументального стилю – це одинадцяте століття, доба орнаментального стилю – це дванадцяте-тринадцяте століття, український ренесанс – середина чотирнадцятого, початок сімнадцятого століття і українське бароко – кінець сімнадцятого, вісімнадцяте століття. Пригадаймо, коли ми намагаємося уявити собі початок слов'янської книжності, наша думка обов'язково звертається до письма. Значення писемності в історію розвитку цивілізації важко переоцінити, адже його можливості не обмежені ні часом, ні відстанню. Історія ж слов'янської культури починається саме з хрещення Русі. Пригадайте, діти, що ж вам відомо про релігію Київської Русі? Яке відношення до прийняття християнства мали княгиня Ольга, князь Святослав, князь Володимир? Коли та за яких умов відбулося хрещення Русі України? Це все ви вивчали на уроках історії. А ми дещо пригадаємо лише основні історичні моменти.
Запровадження християнства серед східних слов'ян як учення, ідеології та релігії було закономірним етапом суспільно-державного розвитку Руси України. Русь із її величезною територією, матеріальними і людськими ресурсами не могла отримати належний розвиток і досягти успіху без нової віри. Київський князь Володимир, усвідомлюючи необхідність зміцнення держави та посилення її міжнародного престижу, змушений був розпочати глибокі соціальні реформи. Першою на цьому шляху була спроба релігійної реформи дев'ятсот сімдесят восьмого — дев'ятсот вісімдесят восьмого років, спрямованої на пристосування існуючої, пригадаємо, язичницької релігії до нових завдань класового суспільства. Створений на Старокиївській горі князем пантеон язичницьких богів на чолі з богом Перуном мав символізувати єдність племен великої держави, волю і силу влади київського князя, обов'язковість виконання його рішень. Одначе ця реформа не дала бажаних результатів зміцнення руського суспільства та виходу держави як рівноправного партнера на міжнародну арену. Міцніючий новий клас феодалів вимагав запровадження нової ідеологічної основи. Найповніше інтересам панівної верхівки відповідало саме християнство східного зразка. Прийняттю християнства Руссю сприяв і певний збіг обставин, пов'язаний із внутрішньополітичним розвитком Русі та зовнішнім фактором – нестабільністю держави і влади у самій Візантії, що вважалася однією із найсильніших держав того часу. Князь Володимир, скориставшись політичною кризою у Візантії, висунув низку зустрічних вимог: визнання Русі як рівноправного партнера, її хрещення, укладення союзного договіру і одруження з візантійською принцесою Анною. Скрутне становище імперії та загроза втрати трону змусили, змусили Василя Другого погодитися на вимоги князя Володимира. Зволікання уряду Візантії з виконанням попередніх домовленостей після придушення заколотів в імперії змусило князя Володимира вдатися до військової сили та збройного захоплення одного з головних економічних центрів імперії – Корсуня, тобто Херсонеса. Зі свого боку, виконуючи умови договору в дев'ятсот вісімдесят сьомому році, київський князь прийняв хрещення під новим іменем Василевс, що було суголосним із титулом імператора та іменем правлячого монарха. До зазначених вище причин та обставин хрещення Русі слід додати такий важливий незаперечний фактор, як непересічна особистість самого князя Володимира. Прийняття християнства слід шукати в його постаті й характері. Як стратег великого історичного розмаху й мудрий володар, князь чітко усвідомлював великі переваги християнізації держави. Він керувався не тільки власними морально-етичними сумліннями, а й зовнішньополітичними інтересами держави та її влади. За літописним переказом, акт хрещення Руси, офіційне проголошення нової державної релігії, відбувся чотирнадцятого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Києві, хоча процес масового хрещення киян був започаткований ще весною. Але, як стверджують історики церкви, багато людей хрестилося без достатнього внутрішнього переконання, а інколи з суто людських спонукань. Тому ця обставина змусила князя Володимира здійснити акт офіційного хрещення народу і держави, який залишив би глибокий слід у свідомості й пам'яті співвітчизників урочистістю і мав би вплив на всю державу, ставши яскравою віхою в її історії. Після прийняття християнства з Болгарії до Києва почали приїжджати перші проповідники. Вони привозили із собою перекладені з грецької на старослов'янську мову книги Святого Письма і інші твори релігійного змісту. Але рукописів було занадто мало, тому в суспільстві виникла потреба в освічених людях, які переписували релігійні книги і цим сприяли поширенню нової віри серед народу. Першими, хто засвоїв церковнослов'янську мову і почав нею користуватися, були ченці при монастирях. І з часом, за наказом князя Володимира, вона стала обов'язковим предметом у школі. Про це в повісті минулих літ розповідається так. Став він, князь Володимир мається на увазі, у знатних людей дітей забирати і віддавати їх на учення книжне. І з плином часу старослов'янською мовою все більше послуговувалися освічені міські прошарки суспільства і знать. Ця мова стала мовою церковних відправ та релігійної літератури, але найбільше її значення полягало в тому, що вона об'єднувала різні племена в одній державі і виховувала почуття духовної спільноти. Отже, узагальнимо дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Русі України. Які ж наслідки? Зміцнює, зміцнення Київської держави, розширення зв'язків з іншими країнами, інтенсивний розвиток освіти, мистецтва, літератури, відкриваються школи. Ярослав Мудрий, пам'ятаємо, при Софійському соборі, створив першу бібліотеку. Той же Ярослав Мудрий заснував так звані скрипторії. Це цілі майстерні для переписування книг, де працювали кваліфіковані писарі та художники. Зароджується давня література, церковнослов'янська мова і писемність, змішана з розмовною мовою, дає книжну українську мову. Уся література поділялася на два види – церковну і світську. Церковні твори були присвячені церковно-біблійним сюжетам, а світські, ну вже на значення світські, тобто буденні, на природознавчу, наукову та історичну тематику. Які ж особливості давньої української літератури? Запишіть собі, будь ласка, у зошити. Давня українська література була рукописною. Пам'ятки здебільшого не мали стійкого тексту. Тексти багатьох творів не зберегли ні імені їхніх авторів, ні дат написання. Література була пов'язана із церквою, з історичними подіями чи особами. І розвивалися в основному такі жанри: повісті, оповідання, сказання, літописи, життя, слова, повчання, поеми. Літературу періоду Київської Русі поділялася, як уже було зазначено, на перекладну та оригінальну. Твори написані давньоруською літературною мовою, зокрема, життя святих, повчання, проповіді, послання тощо. І перекладну, і оригінальну літератури Київської Русі можна поділити на твори без художнього вимислу, це літописи, історичні хроніки, історіографічні твори, синопсиси, життя, повчання, проповіді, послання, Біблія, переклади з грецької і глаголичні твори. А твори з елементами художнього вимислу були такі: це патерики, повідання або аноніми, апокрифи і, власне, слово. Найдавнішими пам'ятками давньої літератури, безумовно, є книги релігійні. Вважається, що найдревнішою книгою, що збереглась до наших часів, є Новгородський кодекс, книга, яка була знайдена у двохтисячному році під час Новгородської археологічної експедиції, що розпочалася ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Складається Новгородський кодекс із липових дощечок із чотирма вощаними сторінками. Пам'ятка є палімпсестом, найгорішнім, а отже, і найрозбірливішим шаром якого є, власне, псалтир. За даними істориків, вощаним кодексом послугувалися у першій чверті одинадцятого століття і, можливо, починаючи з останніх років десятого століття. Таким чином, він на кілька десятиліть старший від Остромирова Євангелія, яке вважалося найстародавнішою книгою Руси із точно встановленою датою написання. Книги за часів Київської Русі коштували дуже дорого. Писалися вони на пергаменті, спеціально вичиненій шкурі ягнят, телят, козенят. За п'ятдесят аркушів пергаменту потрібно було заплатити стільки ж, як за двох коней. Папір, нагадаю, з'явився лише в другій половині чотирнадцятого століття. Процес написання був дуже складним і повільним. Рукописна книга Київської Русі має певні, притаманні тільки їй, особливості. Уже майстрів перших відомих нам книг характеризували високий рівень художньої культури та довершений смак. У таких книгах провідне значення мав шрифт, устав та напівустав, що давали можливість зробити красиво, ритмічно насичену сторінку.
Як правило, текст писали у два кольори – червоним і чорним. Червоним – перші рядки, звідки вираз червоний рядок, а також окремі слова або речення, на які читач повинен був звернути особливу увагу. В оформленні староруської книги широко використовували декоративний елемент – в'язь. Це специфічний вид написання літер, коли назва або слово відігравали роль орнаменту. Їх писали червоною фарбою, а в престижних виданнях і золотом. Важливою частиною художнього оформлення рукописної книги були мініатюри. Окрім функції оздоблення, вони допомагали глибше засвоювати зміст книги. Рукописи з великою кількістю ілюстрацій прийнято називати лицевими. Усі рукописні книги, так звані, одягалися в оправи для захисту та надання охайного вигляду. Для виготовлення оправи використовувалися добре висушені й оброблені дошки, які надійно скріплялися з блоком, їх покривали шкірою, а подекуди й коштовними тканинами, металевими прикрасами, які були багато орнаментовані. Відтак книга була схожа на коштовну річ або ювелірний виріб. І уявіть собі, скільки кілограмів вона могла важити. У слов'ян було дві азбуки. Спочатку глаголиця, потім грецькі ченці Кирило і Мефодій на основі глаголиці створили кирилицю. Нею ж були написані Остромирове Євангеліє і зборники Святослава тисяча сімдесят третього — сімдесят шостого року, а також Слово про закон і благодать та багато інших пам'яток давньої літератури. Дім, у якому немає книг, нагадує тіло без душі. Це слова давньоримського філософа Цицерона. І, звичайно, з того часу нічого не змінилося. В усі часи наші предки і сучасники цінували книги. Поговоримо, якими ж вони були, перші книги Київської Русі. Це Остромирове Євангеліє, тисяча п'ятдесят шостий — п'ятдесят сьомий рік, містив тексти, призначені для читання під час церковної служби, та і зборник Святослава, тисяча сімдесят третій рік, який містив уривки з різних творів, релігійні роздуми, притчі, загадки. Отже, Остромирове Євангеліє – це найдавніша пам'ятка, датована українського письменства, виготовлена в тисяча п'ятдесят шостому — тисяча п'ятдесят сьомому роках. Це список перекладу Євангелія, яке переписав у Києві зі староболгарського оригіналу диякон Григорій на замовлення новгородського посадника Остромира. Остромировим Євангелієм книга називається за ім'ям замовника та власника. Мова книги тогочасна слов'янська богослужбова з болгарським впливом, що зумовлено оригіналом, із якого переписувався текст.
Остромирове Євангеліє має двісті дев'яносто чотири аркуші пергаменту розміром тридцять п'ять на тридцять сантиметрів. Текст написаний у два стовпчики по вісімнадцять рядків у кожному. Каліграфічно виведені букви мають майже квадратну форму. Проміжки між ними однакові, слова одне від одного не відокремлені. Ну, не було такого раніше, слова всі писалися злитно. Саме цим і пояснюються складнощі перекладу перших українських писемних пам'яток. Остромирове Євангеліє – це колективна праця, а диякон Григорій, очевидно, був головним упорядником і основним переписувачем рукопису. Серед прикрас Остромирового Євангелія особливо вирізняються мініатюри із зображенням трьох євангелістів – Іоанна, Марка, Луки. Для четвертого Матвія залишено чистий аркуш, але з якихось причин мініатюра так і не була намальована. Готові малюнки підфарбовували різними природними барвниками. Святкової пишності Остромировому Євангелію надають орнаментальні композиції, котрі відділяють і прикрашають початок кожного нового розділу книги. Заголовні букви збільшеного розміру, майстерно виконані на початку самостійних розділів тексту книги. Ізборник Святослава – це одна з найдавніших пам'яток писемності Київської Русі. Перша давньоукраїнська книга енциклопедичного характеру, написана тисяча сімсот сімдесят третього року. Ізборник становить своєрідну енциклопедію візантійської ученості. Він списаний для чернігівського князя Святослава Ярославича, від імені якого й дістав свою назву. Ізборник містить близько трьохсот вісімдесяти статей, що належать перу майже сорока авторів, розрахований на широке коло читачів. Містить відомості з богослов'я, філософії, історії, медицини, біології, географії та багатьох інших галузей знань. Ізборник прикрашений яскравими ілюстраціями церков, птахів, звірів, квітів. Усі статті мають повчальний, богословський характер і трактують поведінку справжнього християнина. Однак наявні історичне оповідання, теорія поезії, пояснення стилістичних фігур. Пам'ятка тисяча сімсот сімдесят третього року прикрашена вісьмома мініатюрами. Однією з найвідоміших є та, на якій зображена родина Святослава Ярославича. Дослідники назвали цей сімейний портрет першим руським малюнком. Отже, найдавніші рукописні пам'ятки дозволяють скласти уявлення про інтереси українських читачів. В давнину книга мала неабияку цінність, була справжнім скарбом, адже на її створення й оздоблення витрачалися величезні зусилля. До неї ставилися з особливою пошаною, як до авторитетного духовного джерела.
Не було у той час іще книгодрукування, і, звичайно, про наклади й тиражі годі було й говорити. Книги були в одиничному, максимум у двох-трьох екземплярах, і то чи були. А от уже коли виникає книгодрукарство, це вже буде зовсім інша епоха. А отже, абсолютно інша історія. А на сьогодні все. Вдома ми працюєте з підручником, читаєте, конспектуєте. І, сподіваюся, ви дізналися для себе багато чого корисного про перші книги і про перше письмо. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте книги, адже той, хто читає книги, завжди буде керувати тим, хто дивиться телевізор. Успіхів вам і до побачення! Хорошого дня!